Як навчити дитину прибирати за собою? Підтримка порядку в дитячій кімнаті – складне завдання. Усі батьки мріють, щоб їхня дитина прибирала за собою та дбала про свої іграшки. На жаль, в більшості випадків прибирання є довгим і виснажливим процесом для малюка. Отож, як навчити малечу наводити та підтримувати порядок? Маленькі діти не люблять порядок по своїй природі. Вони не помічають безладу, не мають рефлексу розставляти речі по місцях та не вбачають нічого поганого в тому, що всі кубики розкидані по підлозі, адже так зручніше. Ви повинні навчити їх усьому цьому. Саме батьки першими мають показати, як правильно прибирати. Чим раніше ви почнете діяти, тим раніше ваша дитина навчиться прибирати за собою. Згідно з педагогікою Монтессорі, відчуття порядку формується з народження до чотирьох-п'яти років. Якщо до цього часу ви не навчите малюка цим діям і не забезпечите його відповідними стимулами, буде дуже важко в подальшому це змінити. Щоб навчити малюка прибирати, потрібно бути креативним. Для цього знадобиться терпіння, вміння переконувати, іноді виверт і ще трішки терпіння. Розглянемо декілька простих порад. Перше. Показуйте, як робити правильно. Перш за все, маленькі діти вчаться, спостерігаючи за дорослими. Тому поясніть йому, чому вам потрібно навести порядок, і покажіть, як ви це робите. Дитина скоро зрозуміє, що блоки спочатку витрушуються з коробки, але потім потрібно покласти їх назад. Навіть якщо в цьому віці вона не зможе зробити усе самостійно або просто не запам'ятає, ця діяльність потрапить в підсвідомість і в майбутньому виконуватиметься автоматично. Друге. Розмовляйте та пояснюйте. Навчіть дитину відрізняти порядок від безладу в його кімнаті.
Для дво-трирічного малюка безлад – це абсолютно абстрактне поняття. Тому під час звичайної гри покажіть малюкові, як акуратно розміщувати книги на книжковій полиці за висотою чи за кольором, пояснюючи, що так вони не порвуться і не понищаться. Час від часу намагайтеся складати разом список зіпсованих або непотрібних іграшок. Завдяки цьому ви не тільки зрозумієте, чого бракує, а й отримаєте вільне місце для нових речей. Покажіть, що м'які звірі, кинуті в призначений для них кошик, не займають місця на підлозі, тому тепер можна розкласти там конструктор. Такі хитрощі допоможуть у прибиранні дитячої кімнати, тому що малюк буде знати, що значить розкласти речі або зібрати їх разом. Третє. Адаптуйте оточення під дитину. Оточення, адаптоване до віку, це основа. Без цього дитині буде складно. Перше. Як повернути іграшку на місце, якщо поличка зависоко? Друге. Куди повісити куртку або рушник, якщо на висоті рук немає вішачка? Третє. Як позбирати фломастери, коли стіл вище голови? Четверте. Коли дитина трохи старша, ви можете почати вимагати, щоб вона стежила за порядком. Кожен день після закінчення гри збирайтеся разом для прибирання дитячої кімнати. Покажіть дитині, що збирати з підлоги і куди це ставити. Навчіть її завжди прибирати речі, коли вони більше не потрібні. Так легше підтримувати порядок. Дотримуйтесь цього правила. Наприклад, не погоджуйтесь читати казку на ніч, поки малюк не наведе лад в дитячій. Нехай прибирання в кімнаті стане його щоденним вечірнім ритуалом, а завдяки цьому і звичкою. П'яте. Власний приклад. Показуйте приклад. Як уже згадувалося, маленькі діти – відмінні спостерігачі. Вони наслідують батьків у всьому. В тому, що ті роблять добре, та ще більше у тому, що не дуже.
Якщо ви самі зашпортуєтесь, натикаючись в кімнаті на розкидані книги, брудний одяг чи папери, не розраховуйте, що ваша дитина буде іншою. Але якщо ви підтримуєте чистоту і малюк часто бачить, як ви прибираєте, він дізнається, що це звична та необхідна річ. Іноді це працюватиме з першої спроби. Проте іноді доведеться хитрувати. Все залежить від малечі, її характеру та любові до порядку. Як спонукати дитину скласти іграшки? Для маленьких дітей добре працює навчання у формі гри. Навіть річний малюк в кінці дня може кинути кубики чи фігурки, розкидані по підлозі, в кошик для іграшок. Для нього це буде розвагою. Ігри дуже важливі для розвитку. Скористайтеся ними, щоб мотивувати малюка до прибирання. Хто перший? Проведіть перегони. Перевірте, хто першим заповнить коробку іграшками. Переможець отримає приз. Знайди помилку. Покладіть іграшку в інше місце, ніж зазвичай, та запитайте у дитини, чи повинна машинка лежати тут. Покажи мені, де її місце. Вона буде дуже щаслива, якщо зможе вам допомогти. Роби, як я. Це означає наслідувати жартома. Покажіть вашій дитині заняття та попросіть її зробити те ж саме. Дітям подобається повторювати за дорослими. Можливо, у вашої дитини є улюблена розвага. Використайте це як основу та додайте елемент прибирання. Щоб уникнути повстання, ви можете використовувати прості прийоми, надаючи дитині подобу вибору. Наприклад, що ти хочеш робити в першу чергу? Застелити ліжко чи розвісити білизну зі мною? Якщо ми швидко впораємось, то зможемо сходити в гості чи у кіно. З чого почнемо? Ти хочеш прибрати зараз чи після обіду? Коли вчити малюка прибирати? Такий урок потрібно починати з малого. Звичайно, ми не можемо очікувати, що однорічний карапуз поставить на полиці іграшкові машинки та книги, з якими грав увечері. Однак навіть така дитина повинна бачити, що це робиться щодня.
Варто ставити постійні завдання, пов'язані з прибиранням. Звичайно, вони повинні бути адекватні віку дитини й адаптовані до її можливостей. Однорічна дитина. Кожен день перед сном шоу для найменших. Як поцілити іграшкою у кошик. Попросіть малечу подати вам книги, щоб ви поскладали їх на полиці. Заохочуйте її допомагати вам. Дайте окрему ганчірку для пилу, нехай витирає нижню полицю. Звичайно, вам доведеться повторити процедуру. Дворічна. Попросіть про допомогу в поділі речей під час прибирання дитячої. Нехай дитина розділить їх на ті, які повинні зберігатися в шафах, і ті, які треба віднести в іншу кімнату. Коли пилососитимете килим, нехай тримає шланг пилососа, а коли пратимете, попросіть відокремити кольоровий одяг від білого. Трирічна. Може допомогти прибрати зі столу після обіду, наприклад, принести свою тарілку до раковини. Вона також може поскладати чисті столові прибори у ящик. Чотирирічна. Можна дати їй випраний одяг, щоб розібрати шкарпетки, футболки, трусики та покласти їх у відповідні ящики. Навчіть дитину завжди класти брудний одяг в кошик для білизни, а не розносити по кімнаті. Бокс-система – ключ до успіху. У дітей зазвичай багато іграшок, деякі з них дрібні та легко губляться. Тому, щоб вам було легше підтримувати порядок, купіть якомога більше пластикових контейнерів, коробок чи кошиків. Підпишіть або наклейте малюнки, які допоможуть розібратися, що де. Знайдіть невелику коробку для олівців, великі коробки для машинок, ще більші для конструкторів та м'яких іграшок. Така бокс-система безумовно полегшить привчання до порядку, та й саме прибирання займатиме значно менше часу. І останнє, але найголовніше – прибирайте разом з малюком. Перш за все, дитина, яка залишилася один на один із завданням навести порядок, відчуває себе розгубленою та покинутою. Вона не завжди розуміє, чого вимагає від неї доросла людина. Значно простіше та швидше поставити усе на місце в компанії мами чи тата, які підкажуть, розважать і вмотивують на прибирання.